І до мене просто не припиняється потік звернень від підприємців, які запитують: а чи потрібно загалом зараз використовувати РРО, чи дійсно немає штрафів, і що загалом із цим у нас відбувається? Так, штрафів дійсно немає. В нас є 12 стаття прикінцевих положень закону про застосування РРО, бачите, є на екрані. Тимчасово, на період до припинення або скасування воєнного стану санкції за порушення вимог цього закону не застосовуються, крім санкцій за порушення порядку здійснення розрахункових операцій при продажі підакцизних. Товарів, тобто, по суті, за всі порушення, які є в нас по РРО, не штрафуватимуть, якщо ви, звісно, не торгуєте підакцизними товарами. Проте. Ніхто РРО ПРРО не скасовував. Нам скасували лише штрафні санкції. Податкова про це часто нагадує. Хочу вам показати ось таке повідомлення з офіційного телеграм-каналу податкової, де говориться, що ДПС здійснює контроль за діяльністю недобросовісних суб'єктів господарювання. В даному випадку ті підприємці, які не декларували дохід, але по суті діяльність здійснювали, пота потрапили під перевірки, і як я зрозумів, їм коректно натякнули, що їм потрібно працювати з РРО. Крім того, в нас відновлені фактичні перевірки, і вже не з однієї області дізнавались від підприємців, що до них приходили, казали, що потрібно працювати, видаючи чеки. Тому, як на мене, не варто чекати податкової, а вже зайнятися впровадженням цього інструменту. РРО ніхто не буде скасовувати ні під час воєнного стану, ні після його закінчення, адже це частина нашої з вами євроінтеграції. Тим більше, що якщо зараз почати впроваджувати до своєї діяльності роботу з видаючою чеків, вас не штрафуватимуть за ті помилки, які обов'язково будуть. Будуть виникати на перших етапах. І вже після закінчення воєнного стану, що я надію станеться якнайшвидше, коли відновлять штрафи, у вас їх не буде, тому що вже буде відпрацьована система, механізм, як що працює, як працювати з чеками, що не потрібно робити, це вже все ви будете знати. Зараз звертаюсь до підприємців, які притримуються такої ж думки, як і я. Знаю, що вас багато. Ви постійно звертаєтесь до мене за консультаціями, що обрати, чи класичний касовий, чи програмний реєстратор, як підключити, як з ними працювати. Звісно, однозначно зараз програмні реєстратори мають перевагу у всьому, і в ціні, і в зручності використання, і в функціональності. Тому однозначно використовуємо ПРРО. Програмні реєстратори. Трохи поговоримо про те, чого у чекбоксу нема. А нема. В чекбоксу мобільного додатку на iOS. Загалом я не зустрічав е, жодного ПРО, де є мобільний застосунок саме на iOS, крім е, є чек. Власне, тому ця програма привернула мою увагу. Є е чек, має мобільний застосунок на iOS. Якщо у вас, як інструмент для реєстрації чеків, буде виступати ваш смартфон на iOS чи планшет на iOS, то я б рекомендував скористатися саме цим додатком, тому що з мобільного додатку працювати набагато зручніше. Так, чекбокс має адаптивну версію, веб-версію, якою можна користуватися з iOS, Але от коли це додаток, як на мене, це надзвичайно більше зручніше. Тому давайте зараз з вами ще розглянемо і ЄЧЕК. Е Зайдемо на сайт ЄЧЕК, е і ми бачимо, що Позиціонує себе ця програма як саме програма для мобільних телефонів. Застосунок їх, їх на мобільному виглядає достатньо круто, чудово. Мені він подобається, подобається інтерфейс. Так, вартість по вартості в нас перший місяць безкоштовно. Наступний 125 гривень за місяць. Але що важливо. 125 гривень не за конкретну касу, а за підприємця. Тобто, якщо у вас відкрито декілька кас, декілька магазинів, все одно буде 125 гривень за місяць. В чекбоксі в нас 100, 149 гривень за Одну касу за кожну наступну касу потрібно буде доплачувати. Тому тут в ціновій політиці є перевага, крім того, є посилання в описі під відео, по якому ви можете зареєструватись в ЄЧЕК і отримати два місяці безкоштовного обслуговування. Два місяці безкоштовно користуватись програмою. Можете скористатись ще і цим інструментом. Ще однією перевагою, я вважаю, це Робота є чек із пос. Терміналами тут все відбувається достатньо зручно. Підтримка ЄЧЕК е проводить вас на всіх етапах. Може проконсультувати по тому, які банки працюють із ними, допомогти обрати. Ось тут ви бачите перелік терміналів, якими можна скористуватися із програмою ЄЧЕК. Е і так само в середньому оренда 300 гривень в місяць і комісія від 0,6% від. Суми транзакцій. Е, і також можна підключити собі термінал із від, відшкодуванням на той банк, якого немає в цьому переліку. Посилання на презентацію я вам також залишу в описі під відео. Можете більш детально переглянути. І ексклюзив. Тільки цей програмний реєстратор е, загалом має таку функцію, як мобільний посттермінал. Тобто в самому мобільному телефоні можна приймати оплати через NFC. Загалом під час, ви, під час того, як ви формуєте чек, можна обрати розрахунок карткою. І людина, яка має картку із PayPass або має смартфон, на якому є Google Pay, Apple Pay, може просто прикласти свій пристрій чи карту до вашого смартфону. І проведеться оплата, та буде виданий чек. І це просто вау! Я в першу чергу що зробив, коли підключав собі ячек, це підключив цю функцію, тому що ну це мега круто, особливо для невеликих підприємців, які разом із мобільним застосунком, який видає чеки, отримують ще і функцію посттерміналу в своєму мобільному телефону. Єдине, що мені не сподобалось, це комісія. Тут із транзакції з вас будуть брати 3%. За проведення цієї операції. Проте розробники говорять, що вже найближчим часом комісія буде знижена із 3 до 2 від транзакцій, що вже в нас більше схоже до ринку. Тому очікуємо цих змін в принципі, сервіс достатньо крутий, і мені подобається, як він працює. І давайте ще перейдемо до мобільного застосунку E-Check на iOS. Те, що тут в нас є крутого, ми можемо зареєструвати ПРРО безпосередньо з мобільного телефону. Так, чекбокс дає нам це зробити через веб-версію. Є чек і через веб-версію, і через свій смартфон. Єдине, що перед тим, як почати реєстрацію, потрібно на свій телефон завантажити ключі електронно-цифрового Підпису. Тут у нас є кнопка Ще, нам потрібно зареєструвати торгову точку, просто клікаємо плюсик і е, реєструємо її в ДПС, потрібно зареєструвати. Касу і касира до нього загалом це все також відбувається достатньо просто. Якщо питання виникають, підтримка відповідає достатньо швидко і може вам у всьому допомогти. І що ще мене трохи здивувало, це коли щось не виходить з реєстрації, то представники ЄЧЕКУ самі телефонують і пропонують свою допомогу. Як на мене, це дуже крутий прояв клієнтоорієнтованості. І загалом давайте перейдемо на головну сторінку. Є декілька тут кнопок. Я ж для того, щоб почати роботу, відкрию зміну. Зміна відкрита. Службове внесення не буду нічого вносити. Тут також можна прямо в мобільному застосунку додавати перелік товарів, якщо потрібно, то із сканером штрих-кодів. Я тут додав декілька позицій, і ось формуємо власне чек. Обираємо позицію або можемо додати товар поза списком, який ми раніше не вносили. От єдине, що розробники є чеку, було б дуже круто, якби ці товари відразу зберігались у списку тих товарів, щоб ми потім е цей товар не вносили повторно, а могли підтягнути із. Загального списку товарів товар можемо додати, можемо обрати якийсь готовий варіант. Окей, є в нас знизу кошик, переходимо в кошик. До речі, можна змінювати ціну під час того, як ми вибиваємо чек, що круто, можна додати певну знижку, додати певний коментар, який буде видний на чеку, і просто для себе коментар, який на чеку висвітлюватись не буде. І, власне, продаж. Можемо обрати варіант: готівкова форма, сторонній пристрій QR-код. Код. От Стосовно QR-коду також класна штука. Коли ви підключаєте для себе цю функцію, то можна відразу по QR-коду прийняти оплату. Даєте цей QR-код для своє, свого клієнта-покупця, він його сканує і проводить оплату. Така ж функція доступна і в iOS, і на Android, проте Крута, ексклюзивна штука із мобільним посттерміналом працює тільки на Андроїді. Це пояснюємо просто особливостями системи iOS. На ній мобільний еквайринг не працює. Загалом обрали, ввели суму без решти. І в нас є готовий чек, який ми можемо відправити в месенджер чи роздрукувати, якщо у вас є підключений е, мобільний принтер. Е, ще одна особливість є чека в тому, що ми, коли додаємо товар, ми можемо додати ще до нього і фотографію. Тобто, як на мене, це дуже зручно для е, кав'ярень, для підприємців, у яких невелика кількість товару, де можна прямо. Му, кожен товар додати із картинкою, що буде спрощувати роботу для продавця, який працює із клієнтами. Ще мені сподобалося, що ми можемо вибрати види платежів. Тут в нас є запропоновані варіанти: передплата, після сплата. Ми можемо їх обрати, і ці варіанти оплати будуть доступні вже при самому формуванні чеку. Ну або навпаки, ми можемо їх зняти для того, щоб нам зайві варіанти не пропонувала програма при формуванні чеку. Раніше цього не було. Круто, молодці, що це зробили. Це надзвичайно. Важливо і що ще цікаво, додаток може працювати в офлайн режимі, якщо раптом зник інтернет, зник зв'язок ще 36 годин. Ми можемо просто працювати із смартфону, реєструвати чеки. А коли зв'язок з'явиться, будуть автоматично всі чеки відправлені в ДПС. А мені трішечки не вистачає автоматичного закриття зміни, як це відбувається в чекбоксі. Тобто, коли приходить вечір, мені програма нагадує, щоб я зміну закрив, щоб я зайшов в додаток і клікнув ось сюди на z звіт для того, щоб каса була закрита. Було б дуже круто, якби можна було це робити автоматичному режимі. Є, ну, за звіт в мене є. Були також у мене на зручності з тим, щоб скинути ключі ЄЦП на ios я не продвинутий юзер, і з цим були складнощі, проте справився з допомогою підтримки. І розробники говорять, що вони також вже в найближчим часом будуть використовувати хмарне сховище ключів. Тобто, ключі можна буде не завантажувати на пристрій, а просто завантажити в хмарину. будь-якого Пристрою можна буде працювати з касою, тому за цим в також вподобайка. Крім того, розробники говорять, що найближчим часом вже з'являться в програмі інтеграції для швидкого підключення з 1с бас, Хорошоп iClinic. Також будемо чекати і інших. Інтеграції. Ну вже не говорю про відкрите АПІ, з допомогою якого можна підключити сервіс до будь-якої облікової системи. Це не єдине нововведення. Також по ПРО планується введення модулю обліку товарних залишків, що достатньо актуально, і окремого інтерфейсу для касирів, щоб безпосередньо касир максимально просто міг розібратись та виконувати свою роботу. Що ж, обирайте, тестуйте всі важливі посилання залишу в описі до цього ролику. І будете впевнені, що із моменту, коли в нас відновлять штрафи, у вас помилок вже не буде. Ви їх встигли всі відпрацювати вже в період, коли за це не штрафують. І обов'язково ставимо вподобайку, підписуємось на канал. Якщо є запитання, ви можете писати їх прямо тут в коментарях під роликом. Стараюсь всім відповідати. Там же є кнопка спонсорувати. Подобається, що я роблю, ставайте спонсорами. Каналу безмежно вдячний всім, хто підтримує мене тут в Ютубі як спонсор на Патреоні. Чи просто кидає донати, це допомагає знімати нові корисні ролики для підприємців. Дякую за перегляд! Бережіть себе на все добре.